Чернівецька міська рада повертає земельні ділянки у власність міста. Мова йде про землі, які колись за часів різних політичних сил передавалися у користування області. Про повернення першої ділянки сьогодні на прес-конференції розповів заступник директора департаменту урбаністики та архітектури Денис Гречаний. Яку саме земельну ділянку повернули та скільки ще адрес на черзі – в нашому наступному матеріалі.
Чернівецькій міській раді вдалося повернути до комунальної власності земельну ділянку, загальний розмір якої складає один і шість гектарів, а оціночна вартість – мільйони гривень. Ця земля з дві тисячі дев'ятого року була в користуванні області, і питання її повернення довгий час вирішувалося у суді.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Чернівецька міська рада звернулася до суду з, з позовом до Господарського суду міста Києва, та як підсудність згідно кодексу має ці, така категорія справ має розглядатися у місті Києві. І звернулася з позовом про повернення цих земельних ділянок у комунальну власність Чернівецької міської ради. Дійшли і нарешті вже дванадцятого нуль сьомого двадцять першого року ми справу виграли, земельні ділянки повернули і відповідно двадцять восьмого жовтня ми зареєстрували право за Чернівецькою міською радою.
Ділянка, про яку йде мова, розташована на провулку Текстильників. Тут наразі знаходяться складські приміщення, які є власністю області. Втім, питання нерухомості міська рада планує найближчим часом врегулювати з обласною радою.
Ми буквально на цьому тижні будемо знову збиратися щодо вирішення подальших кроків з цим нерухомим майном. Як ви бачите, воно в такому незадовільному стані розташовано на цій земельній ділянці. Не хочу забігати наперед, але, скоріш за все, комісію буде запропоновано одна із пропозицій департаменту звернутися до обласної ради щодо добровільного відчуження нерухомого майна на цій земельній ділянці до Чернівецької міської ради. А вже як вони дадуть нам відповідь, вже будемо реагувати.
В майбутньому на цій ділянці департамент урбаністики та архітектури планує побудувати освітній заклад.
Згідно містобудівної документації, на даній земельній ділянці передбачена загальноосвітня школа, і ця наша маленька перемога дасть в майбутньому реалізувати цей детальний план території і дасть можливість побудувати школу.
Всього ж наразі в Чернівцях є шістдесят дев'ять ділянок, які мають бути у комунальній власності міста. Втім, по різним причинам вони колись були передані області. Ці земельні ділянки розташовані по всьому місту.
Ми спочатку чекаємо від, від них відповіді щодо добровільної передачі.
Щодо добровільної передачі, якщо не буде, ну, не буде рішення або відповідь негативна на нашу користь, напевно, починаємо такі ж судові процеси. По всьому місту: Оксенина, Барбюса, Буковинська, Гакмана, Главки, Головна, Гузар, Кафедральна, Кобилянської, Кошового, Лесі Українки, Мусорського, в тому числі, Небесної Сотні, Південна Кільцева, Підкови, Фастівська, Федьковича. Це по всьому місту.
Тож наразі міська рада веде паралельно декілька справ щодо повернення земельних ділянок у власність міста. Зокрема, шостого грудня має відбутися чергове засідання по земельній ділянці, на якій розташований психоневрологічний диспансер. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.